Ех, друзі, що мені сьогодні прибуло? Ну, ще не сьогодні, я просто сьогодні знімаю це. Такий короткий обзор, що я заказав якої мелочі. Тубус для поплавків. Він, до речі, розкручується. У мене колись такий був на креслення, такий здоровечий. Коротше, поплавки можуть бути чуть не пів метра. Перші вудочки зимові, тому що я зимових вудочок не мав нігде. Моя прелість. Такі прості, і, до речі, заказав з е, ручкою з пінопласту. Побачив, що якщо вудочку запре рибка в воду, то пінопластик поплавок не потоне, а такі дерев'яні то можуть потонути. Якийсь такий блокіратор, я хоч в тому всьому не розбираюся, єдине, що знаю, такого раз, ні, перше, виняти треба того патичка, розкласти і дринькати. Дринь, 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 дринь. А, і тут ще треба буде кивочка. Чи самому зробити, чи купити. Вони тут нас коштують недорого відносно. Ну, супер круті, то я не знаю, в районі, певно, сто гривень будуть коштувати. Може, я приплітаю трохи. Коротше, пишіть, якими вудочками ви рибачите, люди. Цікаво почитати. Може, я якоїсь чухнів не замовляв, але воно стоїть дванадцять гривень. Ссылку, якщо потрібно, залишу під тим відео. Пишіть, кому треба, або в повідомленнях відпишу. Взяв жилку. Три мотка взяв по триста метрів. На підмотку, на оснастки. Пам'ятаю, триста метрів оцеї жилки нуль нуль три зеленого кольору. тридцять гривень. Чи приблизно в тому роді, та хватить перефокусовуватися. Не знаю, наскільки тут нуль три відповідає нуль три. За тридцять гривень триста метрів. дев'яносто гривень дев'ятсот метрів. На задній план. Карабінчики з вертлюжками, тому що вертлюжки ще є, карабінчики вже закінчуються. Трошечки більші взяв. Номер вісім плюс один. Я не знаю, що це значить, напишіть також, хто знає. Отакий набір. Один коштує вісім з чимось гривень. Ну, коротше, теж залишу. Номер вісім. Це дванадцять кілограм. Коротше, найбільші з того серії, що були, виходить. Добре. Не знаю на що, але думаю, хай буде. Зєвнік замовив. О! Отака от штучка. Мордяку відкривати, щоб побільше сала їсти. Ні, ж то для хижака ніби що виймати десь. Якщо десь дуже сильно заглотнула оснастку, щоб пальцями не лізти, бо подере пальця потім, на що воно вам здалося. Ні, не дзвіночки.
Замовив такі, взяв для катушки такі болтики ручні, не знаю, як то, закрутські, коротше. Не знаю, чи для катушки знадобляться, але деколи якісь такі щось придумаю, якийсь виріб, і потрібен деколи такий болтик зразу з такою шляпкою, щоб закрутити комфортно було. Знайшов такий для катушки, там думаю, чому не замовити. Балансир. Я в тому не розбираюся, був на сайті один такий більш-менш якийсь колір. Чи один взагалі був. Писав сазан. Не знаю, скільки він має тут сантиметрів, чотири з половиною. Фігня, не фігня. І як ним ловити, також коротко, якщо можете, напишіть. Я це все освоювати буду, бо я в тому дуб дерево поки що. Силіконові приманочки. Віброхвости, чи як вони там називаються. Гачків не купив, нічого не купив, грузика не маю. Коротше, треба буде подивитися, як його оснастити нормально ще раз і докупити, оснастити і попробувати вийти на щуку. Може, щось так вийде. Нюхайте. Якісь сольоні, коротше, пахнуть якимись. Навіть не знаю, що за тварина. Зараз гляну. Закину назад, хай не вивітрюється. Екстра якесь гнучке, певно, чи як там правильно. Сольоне. Ні, і table for fish, типа, що їстівне для риби, щось таке. І супер sand формула. Коротше, я не знаю, чи то запахом може того чудіща, чи то якась формула супер, щоб риба довольна була. три дюйма, сім з половиною сантиметрів. шість штучок. Цей набір, я не знаю, скільки я дав, гривнів сорок чи скільки. Цікаво, пишіть, я вам напишу. Мені той сайт поки що не платить за рекламу, але я на ньому купляю. То чому б не порекомендувати людям, які не хочуть вивалювати купу бабла і мати той самий результат на рибалці. Тарарарарам. У мене є два спінінга, ви бачили, тих дешевих. Вони два сімдесят розмір, тест шістдесят сто двадцять грам, жовта і зелена. Я замовив метр вісімдесят, вона мені буде і на щуку, і на карповик. Тому що вона якась занадто така живенька, але з таким самим тестом, шістдесят сто двадцять грам. Я її буду брати і на хижака, ну і на карасі карпики буду виходити. Ось який спінінг. Прикидаєте, шістдесят гривень спінінг, це капець. Типу карповий в рубриці. Болтфішер! Метр вісімдесят, шістдесят сто двадцять грам. Ви прикидаєте шістдесят гривень. Я не знаю, що він собою представляє. Там ті у мене такі самісінькі, тільки колір інший. Є три кольори в тій серії, то я якраз третій колір замовив собі, щоб в мене була всі кольори райдуги. І катушку себе присобачу. Кріплення, звісно, таке воно Не очень. Ну не знаю, ну там ті грубші виглядають. Може через те, що на одне чи на дві секції більше в ту сторону і виходить вона внизу грубша. Та така делікатненька виглядає як спінінг якийсь на хижака з тестом, не знаю, до тридцяти грам, я б сказав. Така вона лігусінька, така вже гнучка, що це просто жесть. Ну, пише тест шістдесят сто двадцять грам. Будемо пробувати рибачити на карася на карпа, тестувати її на рибалці. Напевно, що в мене є такий легесенький спінінг до двадцяти п'яти грам, то там взагалі такий живенький, що ліщина, таке враження, жорсткіша. То я його беру на хижака. О, до речі, той спінінг. Ну, я на нього зараз поплавок причепив, тут перечіпляю я собі на блісну. Тут катушка теж така кобра. Відповідає хижакові. Два моїх орла. І третя тепер буде оранжева. Ох.
Але напевно я буду цього брати, бо там той, певно, як я зловлю щуку, як получиться, а у мене получиться зловити щуку, то певно я його там того зламаю, то його хоч витримає. Багато коштів не викинув, а довольний як слон. Хто знає, ставте лайки, хто мене розуміє, тому що обновки для рибака то, то вже в залежність входить, то вже таке о, хочеться вже докупитися, прикупити, хоч мелоч якусь, але хочеться, правда? На канал підписку не забувайте, і про мій другий канал також не зараз, до речі, йду для нього знімати відео.